Заціни буси моєї бабусі.
По лезвию ходишь.
Вам тут не раді. Геть звідси.
Неплохо, но похвалить не
Що, не очікували? Думали, я впаду? Блін. Йоу, бро.
Привет.
Це перша кров. Ей, Макрі, махнемось? Моя стріла, твоя граната.
Решение приняли. Как исполнять?
Це набагато простіше, чим ти думаєш. Шта? Де фраг? Не тікай, мій крюк давно не точили.
Оставьте это профессионалу.
Доки це має бути? Перестаньте, будь ласка, рухатись. Зрозумійте, мені важко у вас попасти. О, дякую. Давай дружити.
Ни за что.
Ну чому ти тікаєш? А ти чого йдеш від мене? Я знаю, вам потрібен світлий промінь дружби. Не смій помирати. Не тут. Не зараз. І не сьогодні.
Мы их раздавим!
Не рий, точніше не кидай іншого в яму, бо сам же в неї потрапиш. Ну добре, добре, врятувалась. Але ненадовго.
Время возмездия!
Ну що, готові? Ви серйозно? Не підходьте, у мене лук. Пощастило. Та ну вас, що скажеш?
Это было чудесно!
Спину стріляла?
Apagando las luces.
Я не розумію іспанський, просто отримай по заслузі. Що, воскресили? Давай повертайся назад. Я бачу, як тобі самотньо. Але не хвилюйся. Я прийду і розвію твою печаль. Дай тільки знак. Ой, вибач, я не в тебе стріляв. Тон мене хилиш. Готовтесь заплатити. Тікайте, вороги, але знайте, від мого гніву вам не втекти. Для чого крюк турбосвини? Звичайно, для обіймів. Перша обнімашка. Друга обнімашка. Третя обнімашка. Друзі, якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на канал.